Це сталося зі мною кілька років тому, коли я переїхав до старого будинку на околиці міста. Вночі я чув дивні кроки, ніби хтось ходить коридором, але кожного разу, перевіряючи, я нікого не знаходив. Одного разу, засинаючи, я відчув, як хтось торкнувся моєї руки, хоча в кімнаті я був сам. Найдивніше сталося, коли я почув шепіт прямо біля вуха: "Йди звідси". Наступного дня я з'їхав, а через деякий час дізнався, що попередній власник будинку зник за загадковими обставинами. До цього дня мурашки по шкірі, коли думаю про це. У мене була схожа ситуація. Жив у квартирі, де щоночі в один і той самий час дзвонив дзвінний дзвінок, але за дверима нікого не було. Це тривало кілька тижнів, поки я не знайшов записку під килимком із написом "Ти за мною стежиш?" Одразу змінив квартиру. Коли я був дитиною, ми жили в будинку з привидом. Моя сестра щоночі скаржилась, що бачить жінку в білому, яка стоїть біля її ліжка. Батьки не вірили, доки одного разу тато не побачив, як двері на горище відкрилися самі, хоча вони завжди були замкнені. Відтоді ми більше не жартували про дивацтва будинку. Якось вночі я прокинувся від відчуття, що за мною хтось спостерігає. Я озирнувся, і в кутку кімнати стояла постать, схожа на людину. Увімкнув світло – нікого. Пізніше я дізнався, що в цьому будинку раніше була в'язниця, і там стратили одного в'язня. Не знаю, чи пов'язано це, але було страшно.